Платите податки як ФОП або тільки відкриваєте власну справу? Зараз розберемося, яка система оподаткування найвигідніша саме вам. Це канал бухгалтерської компанії buhua. Вже майже п'ятнадцять років ми допомагаємо нашим клієнтам вирішувати питання з бухгалтерії та податками. Я Вікторія, і в цьому відео розповім вам все по суті і без зайвого. В Україні для ФОПів зараз доступні дві основні системи оподаткування – спрощена і загальна. Спрощена система – це чотири групи ФОПів, загальна система – поза будь-якими групами. Кожна система має свої плюси і мінуси. Наприклад, спрощена система зручна і вигідна, але має обмеження за видом діяльності та оборотом. Загальна складніша, зате підходить для великих компаній і тих, хто працює з П Д В. Щоб вибрати правильно, треба знати відповіді на такі питання. Які види діяльності плануються? Який у вас буде річний оборот? Хто ваші клієнти, фізичні чи юридичні особи? Які витрати ви реально можете підтвердити документально? І яка буде кількість працівників? Далі розбираємося детально. Спрощена система оподаткування на прикладі третьої групи ФОП. Це найзручніший і найпопулярніший варіант для малого бізнесу в Україні. Коли її варто обрати? Якщо ваш річний оборот не перевищує дев'ять мільйонів триста тридцять шість тисяч гривень, і якщо ви не займаєтеся забороненими для спрощеної системи видами діяльності, наприклад, якщо ви торгуєте алкоголем, підакцизними товарами, дорогоцінними товарами тощо, вам просто за законом не можна платити податки за спрощеною системою. Це два головних критерії. Як працює ця система? Ви платите єдиний податок з доходу, тобто з усього, що зайшло на рахунок. Ставка п'ять відсотків або ж три відсотки, якщо ви зареєстровані платником П Д В. Ваші витрати при цьому не важливі, вони не змінюють суму податку. Також ви сплачуєте податок один відсоток військового збору від обороту, Є С В двадцять два відсотки від мінімальної зарплати тисяча сімсот шістдесят гривень. І важливо, якщо ФОП-пенсіонер, то платити Є С В не потрібно. А реєстрація платником П Д В за бажанням. Більшість ФОПів на третій групі обирають працювати без П Д В. Так простіше і дешевше. Отже, кому підходить спрощене оподаткування? Тим, хто працює на себе або має невеликий бізнес. Тим, у кого низькі витрати, які не вийде підтвердити документально. Тим, хто хоче просту бухгалтерію і мінімум нервів. Якщо це про вас, третя група спрощеної системи вам майже напевно підходить. Загальна система оподаткування для ФОП. А ось загальна система – це варіант для тих, хто має великі обороти, значні витрати або займається видами діяльності, які заборонені на спрощеній системі.
Тут все серйозно. Платити доведеться не з доходу, а з прибутку. Тобто дохід мінус підтверджені витрати – це прибуток. І далі ви платите вісімнадцять відсотків податку на прибуток. Але є нюанс. Витрати треба підтверджувати документами, чеками, актами, рахунками, прибутковими накладними і так далі. Вони мають бути вже сплачені, підтверджені документами і входити до переліку витрат, які вказані в податковому кодексі. Також важливо, що витрати мають бути пов'язані з прибутком, отриманим вашим ФОП. І якщо щось не підтверджено, податкова це не врахує. Загальна система не має обмежень ні за оборотом коштів, ні за видами діяльності. Але важливий момент. На загальній системі часто потрібно бути платником П Д В. Особливо, якщо протягом останніх дванадцяти календарних місяців дохід перевищив один мільйон гривень. Або ж ваші клієнти – компанії, яким потрібен податковий кредит, і вони самі є платниками П Д В. Тож, якщо ви плануєте працювати з юрособами, бути імпортером, продавати алкоголь, тютюн, загальна система оподаткування, імовірно, ваш варіант. Порівняння двох систем – спрощеної, єдиний податок, третя група, і загальної. Щоб вам було простіше зорієнтуватися, ось коротке порівняння двох систем. Спрощеної, єдиний податок, третя група, і загальної. Зробіть скрін, і це буде ваша шпаргалка. Спрощена система – оборот до дев'яти мільйонів триста тридцяти шести тисяч гривень. Загальна – без обмежень. Податки на спрощені – це фіксовані п'ять відсотків з доходу або три відсотки, якщо платите П Д В, один відсоток військовий збір, тисяча сімсот шістдесят гривень Є С В. На загальні вісімнадцять відсотків з прибутку і півтора відсотки військовий збір. І, звичайно, Є С В і військовий податок. Облік витрат на спрощеній не враховується. На те вона і спрощена. А на загальній доведеться зберігати всі чеки і рахунки. П Д В для спрощеної можете не платити, а на загальній, імовірно, доведеться. На спрощену систему не пустять окремі категорії бізнесів, а у загальної немає обмежень. Звітність у спрощених мінімальна, а клієнти переважно фізособи. На загальній системі потрібна повна бухгалтерія, а клієнтами, напевно, будуть великі компанії. Тепер приклади. Номер один. Ви фотограф-фрілансер. Маєте тридцять-п'ятдесят тисяч гривень на місяць. Клієнти – фізичні особи. Ви не хочете заморочуватись із бухгалтерією і вам не потрібен П Д В. Отже, вам підходить спрощена система третя група, п'ять відсотків без П Д В. Розглянемо другий приклад. А що як ви ай ті-компанія з іноземними замовниками? Ви працюєте на закордон, виставляєте інвойси, маєте витрати на команду, сервери, маркетинг. Клієнти – не резиденти, П Д В їм не потрібен, але витрат багато і їх можна підтвердити. Тут може бути вигідною загальна система. Ви платите податок із прибутку, а не з усієї виручки. Номер три. Магазин, який продає алкоголь. Ви продаєте підакцизні товари, а це заборонений вид для спрощеної системи. У вас немає вибору, тільки загальна система, швидше за все із П Д В.
Четвертий приклад. Онлайн-магазин з товарами на перепродаж. Ви купуєте товар, продаєте його онлайн, маєте витрати на рекламу, доставку, склад. Якщо витрати великі, загальна система може бути більш вигідною. Якщо ж ви вкладаєтесь у дев'ять мільйонів триста тридцять шість тисяч гривень на рік, спрощена система, третя група якраз для вас. Отже, тепер ви знаєте, в Україні для ФОПів є дві системи оподаткування – спрощена і загальна. Спрощена – це просто, зручно і вигідно для малого бізнесу. Загальна – складніша, але відкриває більше можливостей для великих оборотів і специфічних видів діяльності. Якщо це відео було корисним, поставте лайк і підпишіться. Є питання? Пишіть у коментарях або звертайтеся за контактами під відео. До зустрічі!